Рік війни став серйозним випробуванням для структури МВС. Поліцейські, нацгвардійці, рятувальники, прикордонники стали на захист країни разом із бійцями Збройних сил і відтепер мають свій пантеон героїв. Голова МВС Ігор Клименко презентував книгу репрезентативу добірку історії про подвиги людей, які служать в структурі МВС. Один із таких – Дмитро Фінашин. Нацгвардієць, снайпер. В бою знищив двох ворожих снайперів. Витяг із бойовища пораненого товариша, хоча його й самого посікло осколками. Дмитро втратив руку.
Розпочався бій, почали відступати, тобто до своїх відтягуватись позицій. Ну і відповідно в нашій групі маленькій 4 чоловіки було, загинув один хлопець, потім один отримав кульове поранення. Ми його вдвох, лежачи через поле, евакуйовували під вогнем противника. От, і, власне, через певний час, там, декілька годин, ще отримав поранення я.
Ми маємо зберегти пам'ять про кожного і про кожну, хто своїм героїчним трудом і своєю героїчною службою зробив вклад в велику перемогу.